Всім привітик, як тут кажуть в Іспанії, buenas tardes, hola a todos, тобто добрий вечір, у мене зараз вечір, і я сьогодні хотіла би розказати те, що, в принципі, хотіла розказати ще в минулому році, тому що це така тема, котра, мабуть, не можна цим ділитися в перший час життя в такій країні або перший час переїзду, тому що спочатку в тебе одні враження, спочатку ти ще на якомусь такому емоційному заряді, або взагалі у багатьох буває відчуття, що боже, що робити, куди бігти <laughs> і за що хапатися. Але сьогодні я хочу розказати трошечки свого досвіду про життя біля моря. А саме поділитися своєю історією і своїм якимось фідбеком з приводу такого <laughs> переїзду. І, можливо, когось це змотивує, можливо, когось навпаки змусить задуматись, чи варто кудись переїздити. На перший погляд, життя біля моря може здаватися такою красивою історією, і, думаю, для нас можна провести аналогію з життям десь на півдні України, тому що, в принципі, там так само люди, котрі є місцевими, вони стикаються з питаннями туристів, з питаннями іншого клімату, тому що, як не крути, наша країна, от я тільки зараз, коли пишу це відео, я розумію, що вона чимось схожа з Іспанією, єдине, що ми не маємо океану. А так, в принципі, ми маємо море, ми маємо гори, ми маємо десь північ, центр і інший клімат теж, інший клімат, іншу мову, якщо можна так сказати, тому що Західна Україна, Південна, Північна, ми всі відрізняємося і якимось діалектом, і десь ментальні якісь різниці є. Знову ж таки, через те, що на нас тим чи іншим чином історично впливають певні країни по сусідству. От, але не будемо про це. Повертаюся до своєї розповіді, свого бекграунду. І саме хотіла би почати з того, що так, на перший погляд, і це Може здаватися, що коли ти живеш біля моря, я, для тих, хто не знає, вже майже 4 рочки тут знаходжусь і взагалі з Іспанією знайома трошки довше, ніж 4 роки. Але, знову ж таки, коли ти турист, ти бачиш країну дуже обмежено в часі, і ти бачиш море, власне, те, за чим ти сюди приїхав, бачиш сонечко, пальми і все, тобі, в принципі, більше нічого не треба, у тебе дитячий захват, тобі все подобається, все класно. От. Але коли ти вже певний час знаходишся в іншому кліматі, з іншою ментальністю, тобто ти в іншому соціумі, то все це, воно так чи інакше накладає на тебе певний, ну не те щоб відбиток, але воно впливає на те, як ти сприймаєш взагалі все, картинка світу твоя, загальне сприйняття. І я думаю, ну це більше до дівчат, багато хто робив візуалізації, і я знаю, що зараз дуже часто навіть дорослі вони роблять візуалізації, роблять дошки, ну тобто це може бути в абсолютно різному вигляді, але в чому суть? Тобто ти візуально складаєш картинку того, що тобі хотілося би бачити, наприклад, в своєму житті. І коли мені було десь років 13, можливо 12, ну це було дуже-дуже давно, я для себе теж робила таку візуалізацію. Я дуже любила вести всякі блокноти, щоденники. І як зараз я пам'ятаю, що у мене там була одна мрія – це життя біля моря. І на якийсь час ти просто забув про це. Тобто, живучи в Україні, ти чекаєш відпустку, ти хочеш поїхати на море, ти збираєш на то гроші, тобто ти готуєшся до цього. Перше я поїхала на море, як зараз пам'ятаю, це було мені 17 років. От, але цей перший досвід, це була Херсонська область, там було купа медуз. І я досі пам'ятаю, що зайти в море і покупатися нормально, це було просто impossible, тому що <laughs> ці медузи, вони тебе обліплюють з усіх сторін. І, ну, ти як зайшов в воду, так і вийшов. І от це все було купання. Плюс я ще дуже сильно згоріла, тобто це такі перші враження, скажімо, море мені в якомусь там позитивному сенсі дуже сильно не запам'яталося. От, але зараз я вже говорю про Іспанію, і Повертаюсь, є певні плюси, тобто у тебе завжди є в доступі сонечко, повітря, море, тобто ти можеш його бачити, можеш купатися, якщо не боїшся низьких температур, ну, низьких температур, в моєму випадку я кажу про там плюс 10-15 на вулиці, то є люди, котрі купаються і за температур нижче, тобто це все, будь ласка, відкрито для тебе. Далі у тебе завжди є доступ до якихось продуктів, тобто так як море поряд, порти, є в доступі всі морепродукти, кухня також, середземноморська кухня, це все, якщо людина любить там креветки, рибу і так далі, то, будь ласочка, все це є для тебе, ну, як ми розуміємо, аби ваші гроші. Тож харчуватися теж можна, і от якраз таки, якщо говорити про Іспанію, Італію, одна із причин довголіття людей в цих країнах – це якраз таки їхнє харчування, тому що люди споживають дуже багато білку, саме з риби, якихось молюсків, дуже багато оливкової олії, тобто переважно в них не стільки якихось поганих жирів, більше рослинних, більше продуктів, ну, можу сказати, здорового харчування. От, і, ну, знову ж таки, якщо людина за цим слідкує, тому що тут так само можна ходити в Макдональдс, їсти ці бургери, їсти там, не знаю, піцу, їсти багато якихось трансжирів, солодощів, будь ласка, <laughs> якщо вам так хочеться. Але, ну, ми ж всі дорослі розуміємо, що всьому має бути міра, і ми самі робимо вибір, в яку сторону ми хочемо слідкувати за своїм здоров'ям і підтримувати якісь більш-менш здорові звички, або хочемо жити ніби як в останній раз, <laughs> в останній день, їсти все підряд, тому, ну, це вже вибір кожного. І ще можу сказати, що дуже часто у людей, котрі живуть саме біля таких водойм, як море, у них ну, може бути складатися враження, ніби у них відпустка як нібито цілий рік. Тобто, знову ж таки, ти можеш ходити на пляж, ти можеш ходити купатися. Можу сказати за себе, що я зрозуміла, я не великий фанат купання. Я дуже люблю ходити пішки, ходити на прогулянки, десь перебувати поряд, там, дивитися на море, робити фото. Це моя хвороба, <laughs> моя залежність.
фотографувати, забивати собі галерею фотографіями з моря, але купатися ось чомусь, ну, не моя парафія. Можливо, з часом це зміниться. Отже, плюси є. Якщо сказати про мінуси, то треба врахувати, що наявність моря може бути, це знову ж таки вологість, це сонечко, якщо говоримо про якусь теплу країну. І сонечко якраз таки воно дуже нещадне, і треба постійно користуватися якимось засобами сонцезахисту, починаючи з весни, закінчуючи, ну, власне, зараз навіть зима, і я досі користуюся сонцезахисним кремом, тому що шкіра, ну, це просто ти можеш постояти десь на сонечку, от навіть зараз, коли сонячний день, і потім ти розумієш, що у тебе трошки десь там пригоріло. Таке теж бувало, до речі, якщо десь не користуєшся довго сонцезахистом, тож це як теж ти таку навичку або, я би сказала, опцію включаєш в своє життя, що тобі треба якісь засоби мати постійно в своєму арсеналі. От, що ще можна до цього віднести до мінусів? Вологість дуже часто це може супроводжуватись, коли в квартирах, в будинках може з'являтися грибок, пліснява, тобто теж такий мінус життя в <laughs> приморській зоні. Якщо хтось живе дуже близько до моря, то може бути навіть пісок у вас в будинку, пісок на балконах, якщо це відкритий балкон, і треба буде постійно вимітати це все. І ще один із мінусів – це якраз таки цінник. Цінник на житло, бо жити біля моря – це як може бути, як, наприклад, якщо сказати про Аліканте, то місто туристичне і цінник на житло він дуже відрізняється від того, що можна знайти десь в глибині країни, тобто міста менші, міста менш популярні, менш туристичні. Знову ж таки, моря немає, але ціна на житло нижча. От, тому тут вже кожен робить свій вибір. Що я ще віднесу до мінусів, це туристи, тому що так, бувають містечка не такі популярні, як, наприклад, Аліканте, І там туристів не так багато, тобто це пов'язано з тим, що там, можливо, нічого немає. Маленьке місто, є тільки набережна і є, власне, трошки там якоїсь нерухомості для проживання, і там будуть жити або люди місцеві, або якщо це туристи, то вони будуть приїздити. Це суто ті, хто приїхав, хоче ходити, загоряти, купатися, або хоче кудись там їздити. От, але скупчення людей там дуже сильного не буде. Що я бачу в Аліканте, це сезон, літо, і кудись в центр, до моря ти практично не виходиш, тому що це відбувається таке маневрування поміж людей, і воно тебе дуже сильно втомлює, бо я не дуже великий фанат натовпів, якихось дуже гамірних заходів. Тому для мене літній час, він перекочується з прогулянок до моря в прогулянки до парку. Тому ось такі нюанси. Знову ж таки, це не всім не подобається. Хтось їде спеціально в такі міста, де багато людей, їм хочеться якогось цього двіжу, життя, постійних, я не знаю, як назвати, тусовок. От, і, ну, тобто це все залежить від людини. Для мене, як для інтроверта, це є, ну, не дуже комфортно, але я вже для себе зрозуміла, що головне пережити літо, тому що літо – це спека, літо – це натовпи людей. От, а у всьому іншому, коли починається осінь, зима, то людей тут значно менше. Сюди, якщо приїздять туристи, то це вже більше якісь пенсіонери, котрі їдуть трошечки погрітися зі своєї умовно холодної країни. Тобто видно, що люди... От, є такі ситуації, коли, наприклад, ти йдеш по вулиці і ти можеш зустріти людину. От сьогодні був випадок, <laughs> наприклад, коли хлопець іде в шортах і в футболці, а я йду в штанях і в теплій куртці, тому що, ну, мені, вибачте, не жарко. От, а він іде і нібито йому нормально. І це не поодинокий випадок, коли ти бачиш людей легко вдягнених, або ти йдеш в осінніх там чобітках, а люди йдуть у літніх шльопках. Ну, тобто, ясно, що вони приїхали явно не з дуже жаркої країни, і їм зараз тут комфортно, не холодно, і, ну, в принципі, плюс 10, плюс 15 – це доволі таки тепла погода, якщо згадати, що в Україні буває мінус 17, мінус 20, і це ще не сама найнижча температура.
Тому можу сказати, що для мене, і от якраз таки мій особистий досвід, коли ти думаєш, що життя біля моря – це значить життя біля моря, це нібито ти в палатці десь будеш на березі жити, в тебе завжди буде оцей легкий вітерець, сонечко, і ти як то <laughs> качаєшся в гамаку і попиваєш якийсь там, не знаю, сік апельсиновий. Але насправді з часом ти розумієш, що є дуже багато нюансів, як і в принципі в будь-якій країні, в будь-якому місті. Ти маєш вирішувати якісь свої повсякденні життєві питання, і плюс іще тобі додається от якраз таки те, що там туристи, якась вологість, коли в тебе вологість 80-90%, і ти поправ прання, повісив його на вулицю, і воно в тебе просто не сохне, бо, ну, таке враження, що воно там переться далі, <laughs> просто без прального засобу. І інколи здається, що все ж таки переїзд і, ну, переїзд саме, ну, в іншу країну, то це є такий собі квест, котрий ти маєш пройти, тому що ти постійно стикаєшся з якимись новими нюансами, і ці нюанси – це вже не життя біля моря, а це життя в іншій країні, еміграція. І, власне, якщо цікаво, запитуйте, підготую вам нове відео, поділюся ще досвідом стосовно еміграції, як це відбувалося і як, в принципі, які висновки я для себе зробила. Але наразі я не можу сказати, що я розчарована тим, що я проживаю в такій країні і проживаю в такому кліматі. Так, інколи бувають думки, як мені це все набридло, хочу додому. От, але разом з тим ти маєш для себе якось зважувати і все ж таки робити вибір не тільки на свою користь, а ще й враховувати те, що в тебе є певна відповідальність, в тебе є дитина, і тут якраз таки ти вже маєш приймати інші рішення. І ще один момент, до якого я прийшла, то це те, що де би ти не жив, так, звісно, накладається те, що тут є сонечко, те, що впливає на настрій, тут інші люди, тут інший менталітет, тут інше відношення до багатьох питань, тут інше відношення загалом, в принципі, до життя. Але тут так само може в тебе статися депресія, можуть статися якісь хвороби, тобто може, в принципі, статися все, статися <laughs> життя.
І де би ти не перебував, ти від себе не втечеш. Тобто ти весеш з собою себе, і якщо нам щось не подобається, знову ж таки, ми завжди можемо це міняти, ми можемо змінювати локацію, змінювати життя, змінювати якісь моменти, котрі нам не подобаються, але завжди треба пам'ятати, що дуже важливо те, що ми несемо отут, в своїй голові, те, що є у нас всередині. Тому що коли ми несемо якусь позитивну енергію, коли ми дивимося на життя з більш оптимістичними поглядами, то, власне, і життя відгукується нам так само. Тобто ми отримуємо те, що ми віддаємо. А якщо ми будемо казати, що тут погано, скрізь погано і нам все не подобається, то, власне, де би ми не були, і нам завжди буде не подобатись. Тож вибір робить кожен сам, кожен сам приймає рішення і несе відповідальність за ці прийняті рішення. Діліться в коментарях, чи хотіли би ви мати такий досвід пожити десь біля моря, в якій країні хотілося б вам пожити. Дуже цікаво, тому що можна обрати сонячну Іспанію, або, можливо, ви є більше любителем гір, тому що я знаю людей, котрі, якщо їм запропонувати, то вони зроблять вибір в сторону гір. І люди не дуже люблять море. Тобто їм, в принципі, подобається те, що природа, свіже повітря, але це все є і в горах, і от якраз є такі знайомі, для котрих море не є якимось вау. Вони радше поїдуть кудись ближче до гір, де є сніг, немає снігу, але просто де інша природа. От. Тому дуже дякую всім за перегляд. Бажаю всім гарного настрою, гарного самопочуття і бажаю всім нести отут тільки хороше. Всім до зустрічі. Па-па!